Були питання за активну антенну. Ось це живлення активної антени. Воно для дегену, для приймача. Ось деген. В ній є такий вхід для антени на 3,5 джек. От тут це туди приймач включається, виключається. Це колесико налаштування. Напругою налаштовується сам блок на рамки. От зараз день, зараз можна показати рамку. Видно рамку. Вона квадратна. На самої рамки оце от тут підсилювач стоїть і регулювання сама антени. Є перемикач. Зараз середні хвилі, короткі хвилі. Направлення рамки от сюди в торець. Тобто, от, щоб направити, треба отак поставити, тоді буде туди вона приймати з тій стороні. Наприклад, як оця рамка, вона приймає теж торцом оцім. А магнитна антена приймача, вона отак тут стоїть отак, як оця от антена, тільки вона тут всередині стоїть, то вона навпаки приймає цією стороною. Тобто приймач треба розташовувати направлення так. А живлення цього дві батарейки міні мізинчикові. Так, от 3 вольта, тюнінг написано. Бачите, вкл-викл. До неї, ну це от не стандартний її кабельок. Стандартний кабельок такий довгий. Тут не знаю скільки метрів. Величезний, що його можна десь цю рамку повісити десь на дворі, десь в хаті під'єднати. І плюс за рахунок підсилювача на такій довжині кабеля все буде робити. Ну, мені тут такий не потрібен, я використовую такі от коротенькі.